Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Обов'язково. Хочу розпочати це відео з того, щоб подякувати вам за вашу підтримку. І я вибачаюся за те, що я не відповідала на ваші коментарі, але ви з розумінням до цього поставитесь. Тому що вони, ваші коментарі настільки були справжніми, щирими і не шаблонними, а так, як ви думаєте, що ви відчуваєте, особиста ваша думка, особисте ваше враження, що ну, я не буду перебільшувати, але у мене навіть були сльози на очах, і я ставила сердечко. Кожен ваш коментар я прочитала. Дякую вам велике. І сьогодні хочу вам розповісти за вчорашній день. Ви вчора подивилися відео, яким він був, для того, щоб багато не розповідати, і чому ми всі так, хто його знав, це і ви бачите лише мене, але такий стан у кожного, у кожній, хто його знав. Тому це не лише в мене. В мене ще, знаєте, більш-менш, тому що я потім все розповім. Ми вчора зранку прокинулися і такий довгий час чекати чотирнадцятої нуль нуль, тому що в чотирнадцятій все починалося. І такий, як мрячка, такий, як дощ, наче він іде дощ, але начебто його немає. І я думаю, така погода, навряд чи люди будуть виходити на узбіччя дороги для того, щоб вшанувати пам'ять та провести нашого героя. Чомусь я про це думала. І ближче до чотирнадцятої сонечка не було, але якось розвіднятися почало. Ми приїхали в церкву, де формувалася колона на щиті. Була служба, чи як вона називається, я в цьому не знаю, не розбираюся. Його привезли, Дуже дивні такі були, знаєте, моменти, такі секунди. Я розумію, наскільки змінюється життя, і на яке я ще не дуже якось так орієнтуюся в тому сенсі, що була служба. Отець Феодосій проводить її. А я дивлюся на нього, і я його, я його знаю з дитинства, я його знаю у ті дитячі очі. Я його бачила очі на самостійній роботі в школі. Коли там був момент, вчитель предмету, там на семінар його посилають, і мене як на заміну, і кажуть, має бути самостійна робота, ось завдання, нехай пишуть, і наприкінці уроку треба зібрати зошити, і потім мені віддасиш, кажу, добре. І я пам'ятаю, як він сидить, і ще п'ятнадцять хвилин до кінця уроку, а він сидить, як гла... очима, знаєте, глазки ото строїть, як ми казали. І я: Антон, не встигнеш. Угу. Я вже написав. Він каже, ну тоді здавай зошит. Чогось у мене таке, знаєте, і я його звідтіля більше знаю. І пройшла служба, і він бачив мене на службі. Ми всі намагалися триматись, ми всі намагалися триматися, не тільки там, але неконтрольовано йшли сльози, і я звернула увагу на те, що чергує швидка. Не лише вони просто приїхали, стоять, маш... сіли в машину і сидять. Вони дивляться на кожного, розумієте? Лікарі або там медичні сестрички, і вони якось на кожного звертають увагу, поки йде служба. Ну, служба як відпів... відспівання. І коли ми вже це закінчилося, але ми ще всі стояли по колу, Антон, отець Феодосій, до мене підходить, я так квіти тримаю, він мені в очі дивиться, так от руку поклав. І потім, потім він щось хотів підійти, а я щось до когось звернулася, і більше ми так не спілкувалися, тому що, ну, Колона їхала через місто, і як коли вам показувала на щиті, я показувала лише там, де я стою, я не бачила, як все місто проводжає наших героїв. Я була настільки вражена. Мені здавалося, я цього не витримаю. Я, я кажу зараз за себе, але це стосується кожного, хто там був. Я дивилася, як молоденька матуся йде, начебто йшла з магазину, маючи в руках пакет з продуктами і тримаючи за ручку маленьку дитинку. Вони стали на узбіччі, і та маленька дитинка ось так стояла. Хтось з прапором України, хтось на коліно. Зупинялися машини. Я була вражена тим, що ми проїздили, і там зупинився був трамвай, і декілька людей, декілька людей, хоча я не знаю, скільки там їхало, вони вийшли на вулицю і стали на одне коліно. Люди, ви неймовірні, ви цінуєте, ви поважаєте, і вам це болить так, як і нам. І о, це за графіком, все нормально. Я шортс показувала вчора, тому що я не знала, що я не думала знімати, не знімати. Я була в такому стані, знаєте, мої дорогенькі, що я нічого не планувала. От як йде, так воно і має бути. І я лише, я як їхала, побачила, як люди проводжають цю колону. І я тоді лише почала знімати, не в церкві, нічого не хотіла, я не думала про це. І потім на кладовище такі невеличкі, на що вистачало, тому що це було останнє відео. В шорті вчора я поставила останнє відео з нашим Юрчиком. Ми приїхали на кладовище тією колоною. Там грає музика «Пливе кача». Там нас попередили, що ну, дали прощатися. Не відкривали, тому що не відкривали.
І нас попередили, що будуть залпи при похованні, щоб ми не лякалися. Ну, те, що ми почули, це все одно багато хто злякався, тому що в таких умовах живемо. І не завжди, що ти чуєш, ти це розумієш або запам'ятовуєш. І потім ми приїхали, поховали. Я дивлюся, скільки там молодих наших. Така дорога ціна. Потім поїхали на поминальний обід і вже повернулися додому. І там знайома телефонувала, вона завжди виходить вшанувати пам'ять і провести героя на щиті. І каже: Таня, це була найдовша колона за весь час. Вона, мабуть, була на півміста, тому що ми стояли не як завжди, ми стояли дуже довго. Тому так ми попрощалися і вчора. І знаєте, я їхала в колонії, я пригадала, коли він приходив у відпустку. Останній раз це було. І щось до нас був зайшов і каже: слухай, я їздив там по справах, куди він їздив, я не знаю. І каже, він вперше побачив, як у нас на щиті. Він не знав. Він каже, мені якось незручно місто, люди. Тобто за чотири роки він бачив лише руїни і бої, руїни і бої. І каже, я їхав, я не розумію, там щось їде, щось вони, машини, ну, настільки якось так е, сигналять, е, всі зупиняються, я нічого не зрозумів. Він вперше побачив, як це на щиті. Каже, я теж зупинився до мурах, каже, я вражений, наскільки у нас проводжають героїв. Я їду в колонії, думаю, Юрчик, як ти бачив, якби ти бачив, зараз тебе проводжають люди, які тебе зовсім не знали.
І ось так. Мої дорогенькі, я, я не знаю, як далі буде. Я обіцяла більше ніяких сліз. Але я збрехала. Я, я трималася, але ну, якось так. Ви не думайте, не лише я так. Всі, хто його знав зараз в такому стані, просто ви їх не бачите. І навіть я в кращому, тому що я звернула увагу на кладовищі, коли ми були, то деяким там дівчаткам нашим щось лікарі або ну хто там на швидкий був, щось в скляночку, якісь краплі капали. А я думаю, мені навіть не треба і звертатися. Я, ну, можу без цього обійтись, а є такі, що і не можуть, тому я ще нормально. Тому що ви в минулому відео бачили, яку людину ми втратили. І ми ніколи його не забудемо, і ми ніколи не пробачимо наших ворогів. І все принципово, особливо принципово. Я що ще хотіла вам сказати, я забула. Зараз згадаю. Ви знаєте, я думала, що ну, для мене, коли щось нове, ти не знаєш, як себе правильно поводити. Але втрата – це не нове, у нас це не вперше. Те, що близь, ну, там, знайомих і так далі, це зрозуміло. І ще вісімнадцятого березня двадцять третього року наша родина, Владик втратив свого двоюрідного брата під Бахмутом. І мені здавалося, що ну, оці емоції вже є якийсь імунітет, як себе стримувати, але м-м, ні, немає. І саме, знаєте, ми не тільки ворогів не пробачимо, ми ждунів не пробачимо. Тому що наш Юрчик, він пройшов Харківщину, я вам казала, він вистояв Бахмут. Він був біля Часового Яру. Далі Донеччина, Константинівка, ще якийсь. І він це вистояв. І він би далі вистояв, якби хтось не навів. Не в бою, розумієте, в бою його не подолали. А людська гнилість його вбила. За три рубля чи так безкоштовно. Я вірю в силу бумеранга. Я не знаю надалі, який буде в мене контент, тому що робити несправжнє я не хочу. Робити те, що я відчуваю, я не хочу додавати вам цей біль. І я не знаю, я вам кажу відверто, як далі буде. Але далі обов'язково буде. Дякую всім, хто зі мною. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!